Він пережив тяжкі травми, ворожий полон і втратив можливість ходити. Та, попри все, хоче бути корисним для нашої армії. У 24 роки залізничник з Рівненщини пішов добровольцем захищати Україну в березні 22-го. Втримати на роботі, де він працював керівником ремонтної бригади, в депо не змогли. А батькам про свої наміри просто нічого й не сказав. Став розвідником десантно-штурмової бригади та під час виконання одного із завдань його група натрапила на засідку. Дмитро дістав тяжкі поранення, добу він пролежав у полі, аж поки росіяни не взяли його в полон. Як вдалося вижити та про плани на майбутнє, боєць розповів Катерині Курбановій.
Ми знаходимося в цеху ремонту. Саме на таких локомотивах працював Дмитро.
У цьому цеху Дмитро пропрацював майже 7 років зі слюсаря з ремонту акумуляторів, виріс до бригадира відділення, адже добре знав свою справу. Та коли почалася велика війна, Дмитро вирішив стати на захист країни. Відмовити його колеги не змогли.
До військового стану він займався стрільбою, займався військовою підготовкою, сам для себе, на полігоні займався. Він жив цим. І він мені тільки одну фразу сказав, що всі мої вже там. Відповідно, і він іде до них.
Про те, що їхній 24-річний син зібрався на війну, батьки дізналися в день, коли Дмитро вже вирушав в дорогу. Після підготовки хлопець потрапив в десантно-штурмові війська.
Для мене просто, я не бачу іншого виходу, не бачу іншого рішення. Багато моїх знайомих вже на той час знаходились на фронті. Це був мій обов'язок, як я буду потім дивитися їм в очі. Що я десь ховався, никався, прикривався роботою.
Завдання виконував на південному напрямку на Херсонщині і разом з побратимами постійно тренувався, вдосконалюючи свої навички.
Я десантник Збройних сил України. Я десантник Збройних сил України. Я воїн і складова військового колективу.
Під час одного з завдань Дмитро отримав поранення. Його група потрапила в засідку і десантника буквально зрешетили. Тоді загинуло четверо його побратимів.
Прилетіло в груди спочатку, запекло в грудях. Я хотів по рації повідомити побратимам, що я поранений, тільки відкрив рот, з роту просто хлинула кров. Я думав, що мене вже, скоріше за все, не почують.
Поранення були дуже важкими. Дмитро втратив багато крові. Майже добу він разом з побратимом пролежав у полі, аж поки на них не натрапили росіяни і взяли в полон. Дмитро отямився вже у лікарні в Севастополі.
Просто накачували знеболювальними. Та як я був паралізований, я, по суті, не відчував болі і просто накачували ним. Можливо, хотіли, щоб я просто скоріше вже від'їхав.
3 місяці росіяни тримали Дмитра у полоні. Весь цей час чоловік намагався повернути ногам здатність рухатися, постійно розминав їх, аби відчути бодай якийсь дотик. А вдома рідні не знаходили собі місця. Батьки оббивали пороги усіх інстанцій, намагаючись знайти бодай якусь інформацію про сина. Це були пекельні 3 місяці, каже мама. Та врешті син подзвонив. Його обміняли. Коли вперше побачила Дмитра вже у запорізькій лікарні, матір просто отетеріла.
Він 96 кілограм важив, ну десь так до 100.
А він важив на той момент 50. Щоб ви, ну, якщо побачите, як ото з концтабора колись показували одна шкура і кості. В той момент я не могла його обняти. Мені просто, я глянула на нього, я просто боялась йому нашкодити. Я боялась до нього доторкнутися, щоб йому больніше не було.
Нині Дмитро на кріслі колісному і робить усе можливе, аби знову стати на ноги. Він повернувся на роботу в свій колектив залізничників.
Це моє робоче місце. Тут я розшифровую швидкостомірні ленти, перевіряю, чи були якісь помилки машиніста під час роботи.
Колеги захоплюються неймовірною силою волі Дмитра і в усьому підтримують.
Настільки він себе закалив, що як результат він попадає в збірну України на ігри нескорених. Він приймав участь там в трьох видах спорту. І що нас поразило всіх, що він ще дві медалі бронзових приніс в копілку збірної України. Це плавання 50 метрів на спині і плавання 50 метрів батерфляєм.
Та попри усе, що довелось пережити, Дмитро думками ще на війні і хоче знову бути корисним для армії.
Ділитися своїм військовим досвідом, навиками. Були там ідеї, що є ж електронні візки, можна було б на них там якусь броню вцепити, кулемет, пару протитанкових цих і вперед.
Попереду ще тривала реабілітація, та Дмитро не здається і твердо вірить в те, що зможе знову стати на ноги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та лишайте коментарі, аби допомогти нам донести важливу інформацію до якомога більшої кількості глядачів.